Багато століть на західній околиці села Несвіч стоять великі кургани, які старожили називають козацькими. Відомий краєзнавець Григорій Гуртовий стверджує, що під час повстання Северина Наливайка під сусіднім Білостоком вели бій козаки сотника Андрія Ганського і полеглих в цьому бою поховали на околиці села Несвіч. Польський археолог Зигмунд Леський пише, що в 1934 році під час будівництва гмінної дороги одну могилу було зруйновано, залишилося дві обабіч шляху. Проте в 1989 році при будівництві дороги на Воютин було пошкоджено і ці два кургани. Та місцеві активісти відновили їх, насипали могили та з допомогою районної влади встановили пам'ятники. З 1990 року щорічно несвічани вшановують полеглих героїв 12 липня. В цей день відбувається молебінь та патріотичні концерти. Частим гостем є хор «Посвіт» та козацькі організації. У 2011 році на День села цей захід був особливо масовим, його відвідало біля тисячі людей, було телебачення. З переходом парафії Свято-Михайлівського храму в ПЦУ священик Сергій Мельничук залучив до вшанування козаків місцевих атовців, духовенство Православної церкви України. Особливо масштабним було вшанування в 2019 році, коли захід відвідало керівництво Городищенської громади, велика кількість священників та почесних гостей. Родзинкою заходу став виступ отця Сергія, який одночасно є і військовим капеланом. Його пісня «ХХ століття» нікого не залишила байдужим. Козацька організація «Чорна Рада» та громадське об'єднання «Криївка Волині» привезли демілітаризовані зразки зброї, які кожен бажаючий міг потримати в руках та потренуватися. Учні Несвічівської гімназії з великим бажанням стріляли з козацьких луків, метали списа та колоду. Останнім часом вшанування пам'яті полеглих козаків відбувається на свято Покрови. Цього року через війну воно було досить скромним, але щемливим. Священик Валерій Кравець відправив молебінь, сільський голова та староста поклали квіти на козацькі могили. Я зі своїми однокласниками також була там і вшанувала пам'ять наших героїв. Ми завжди пам'ятаємо про подвиг козаків Наливайка. Їхні героїчні традиції продовжують наші воїни, учасники бойових дій. В Несвічівській гімназії зберігається прапор, підписаний захисниками України як згадка про ціну нашої свободи.